Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз буде прогноз для тих, хто народився під знаком Козеріг. Ем, <clears throat> Зараз у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, і прогноз буде на червень місяць. Отже, червень для тих, хто народився під знаком Козеріг. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація з роботою? Яка ситуація з фінансами? Для сімейних пар, хто в шлюбі, що буде? Кого немає відносин? І порада місяця. Так, що нам передбачать карти? Під якою енергією пройде місяць? Карта імператора. Е, ну, це карта, ну, по-перше, тут може бути щось зв'язано з якимись такими владними установами, державними, там, з якимось владою, законами. Але також тут може бути з таким або батьком, або чоловіком. Така виходить наперед така чоловіча енергія. Така <clears throat> сильна, вою, така войовнича. <clears throat> Ситуація на роботі. Знаєте, тут по цій карті може бути таке, що якщо ви працюєте десь в державній установі, то у вас може бути багато бажань. Або, ну, тобто, от я працюю, і я хочу і те, і те, взагалі-то вибір великий, усе хочеться, і прям таке розчарування, що вибрати. І от по цій карті, по цим картам мені хочеться сказати, що, ну, Треба зняти рожеві окуляри, і там, де ви працюєте, да, тобто є якась зарплатня, і вище цього можливостей не буде. Тобто це все ілюзії. От. Ну, але також по цій карті, ну, для когось програється так, а для когось може програтися, що е, ну, ви можете мати певний вибір. Ви можете мати певний вибір, може в пошуку роботи, може навіть, ну, от в посаді, або, яку, або якісь кращі посади, от, або якісь <clears throat> там з преміями. Але на це є свої перешкоди. Ну, от, може, начальство якось перешкоджає. Тобто тут м- якось багато йде ілюзій по роботі. Тобто багато якихось таких мрій, які можуть не збутися. От. І тому якось треба віддавати собі все ж таки, от, ставити себе в якісь такі рамки і віддавати, ну, от, отчет. А може на роботі ви думаєте, що ви все, може, от є у вас таке, може, велике коло обов'язків. І ви думаєте, що ой, да, я там за, за все візьмуся, з усім справлюся. Може, начальник тут такий є, який вам. Це може бути, знаєте, як, от коли є такий сімейний, наприклад, бізнес, і чоловік, він на жінку навішує, <laughs> навішує, навішує, і те ще зроби, і те ще зроби. От. Іначе воно так все гарно і добре, але жінка знаходиться в ілюзіях. В таких ілюзіях, що <clears throat> Це не її бізнес. Вона може, звісно, все це тягнути і все це брати, але це не її бізнес. Це бізнес її чоловіка. І треба це розуміти. От. Тобто, все ж таки, нам треба от якось тут, тут, тут прям і так, і, ну от, і так можна сказати, і так, але от тут прям треба знімати рожеві окуляри і дивитися прям тверезо на ситуацію. Ну і от фінанси. Ну тут от з фінансами криза якась може бути. І, до речі, знову, це може бути таке щось, як от, е, щось таке от державні, я не знаю, держав, з державними установами, може бути прийнятий якийсь закон, налогове, там, якісь виплати, от просто, ну, от втратяться. Може, ви розраховуєте, що ви от строїтесь там якусь державну посаду, да, і от бронь, наприклад, буде. Або там якісь виплати, я не знаю, ці якісь соціальні виплати. Ну, може статися так, що, що ви просто перебуваєте в ілюзіях. І насправді воно так, плани ваші рухнуть, насправді воно так не буде. Тому є певні перешкоди. Тому перевіряйте. От просто все, ну, перевіряйте, правдива чи неправдива ця інформація. Є такі закони чи нема таких законів. Тобто тут прям якось от на такому прям рівні законодавчому, високому. Ем, так що так. Для тих, хто в шлюбі. Угу. Ну от, а в шлюбі, а в шлюбі ви можете е, отримати якусь таку пропозицію, але поряд з імператором, якось мені по цим картам знов хочеться застерегти, прям, прям застерегти і сказати, що це може бути маніпуляція. От у шлюбі можуть бути під оцим бокалом почуттів просто, просто певні маніпуляції. Да? Давай ти мене, наприклад, відпустиш з друзями на рибалку, а я не знаю, я там тобі щось куплю.
А насправді він поїде на рибалку, а потім забуде. Ну, таке щось. Ну, не знаю, чомусь мені якось добре, якщо все добре. Добре, якщо тут чоловік, він може бути серйозний, він може бути відповідальний, він може тримати сім'ю, тримати в, ну, в рамках і може так здивувати. Щось таке дійсно запропонувати, щось таке легке, цікаве. Добре, якщо воно буде так добре. От. Ем. <clears throat> Але все ж таки я по цій карті радила, ну, от якось так, ну, трішечки холодний розум мати. От якось так. Не йти за оціми такими солодкими там почуттями, якимось там переживаннями, з мріями, там щось таке. От. Все ж таки якось е, е, трішечки логічно і розумно думати. А робив він колись таке? А з чого це він так вдруг? От. Але, але іноді, іноді, може, і є сенс так пуститися в таку романтику, легку таку, беззаботну, ні до чого не, не принужденну. Ну, так, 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 як піде, так і піде. Легше, легше так віднестися. Але без очікувань. Ну, так от. Е, в кого немає відносин, карта Сонця каже про те, що ну тут просто <clears throat> така енергія, прям, ну от прям его. Тут прям, ну от, може не подобається те, що я скажу, але тут прям людина, вона сяє, вона всіх затьмарила, от, вона нікого не хоче бачити. Не знаю, тут прям такі якісь, <clears throat> може бути <clears throat> Може бути таке, що і людині і не треба навіть ніяких стосунків. От. Людина і так відчуває себе комфортно по сонцю. Є присутня і радість, є присутня, тут може бути і м, певна е, ну, там, влада, не знаю, там, переваги певні якісь. Людина і так себе цінує. От інколи в когось не, не вистачає, да, самодостатності і самооцінки. А тут якраз людина, вона себе цінує і взагалі, ну, і сам так сам, і мені і так комфортно. От. Тобто, ну, тут такі можуть бути енергії. Тому, якщо ви хочете партнера все ж таки, то треба якось е, ну, думати, що не одна людина не хоче бути е, за, затмареною, да, або якось на, на, на других ролях. Е, людина хоче бути, щоб її там любили, поважали, на рівних, на рівних бути і навіть, навіть щось віддавали. Але отут просто карти, вони не про те, щоб віддавати. Тут людина взагалі може навіть чесно сказати і признатися, що я люблю славу, я люблю почот, приймайте мене таким, такою. Тому, ну, тут вирішувати вам. Тут вирішувати вам. Ну і порада місяця. Тут порада місяця, тут справа більш про фінанси і більш про роботу. І, і карта радить про те, що е, от не, не треба сидіти в цих ілюзіях, а треба рухатися повільно. Просто монотонно робити свою справу. Е, просто працювати, е, просто шукати таку роботу, де, ну, де треба, ну, гроші. Да? І ну, от, ну, просто працювати, да, там, де є гроші, там, де платять. Тому що забаганок тут багато.
От. Тут трішечки навіть приземлитися треба. Зрозуміти, що забаганки ці, вони все ж таки чогось коштують, вони за гроші. От. І тому, не поспішаючи, не поспішаючи, дивлячись вперед, розраховує на себе, навіть якщо тут і в сім'ї такий дуже суворий, такий строгий чоловік, то краще розраховувати на себе і знайти, ну от, хоч якусь таку роботу, яка хоч якусь маленьку прибыль, але приносила. І ну от якось так. Якось так, не поспішаючи, потихеньку, маленькими кроками йти до того, до чого хочеться. І все буде добре. Ця карта непогана. Відкриватися новому. І все буде добре. Я вам бажаю, щоб все було, все було у вас добре. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. От. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!